Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Дорогенькі любі в Христі, браття і сестри, вітаю всіх сердечно. Така ситуація практична, життєва, не придумана. Приходить людина і каже, чи можна похорон відправити? Можна. Коли? Сьогодні. Цікаво, а сьогодні вмерла? Ні, вчора. А на скільки годин? А через 2 години вже. Або через півтора. Я кажу, чекайте, то а вдруг проснеться. Тож почекайте, 2-3 дні чекали, в селі 3 дні чекали на похорон. Мою бабцю то тримали 4 чи 5 днів. Ну як, а вдруг проснеться людина? Ні, ми хочемо вдома це. Ні, вдома ні. Вдома ховаємо тільки похорон, робимо всяким, вибачте, антихристам, недовіркам, які відлучені від церкви і так далі. Можемо тільки піти, помолитись, покропити землю, гріб. Нормальних людей, віруючих, хоронимо в такий спосіб, що вдома молитва, служба Божа, літургія в костьолі, і останнє стояння – це молитва на цвинтарі, де освячуємо могилу, хрест надгробний, квіти, свічки, лампадки і благословляємо людей, родину, молимося за всіх померлих родичів. І ще ходимо, посвячуємо гроби. І приходить жіночка, яка взагалі не є родиною, яка десь там чи сусідка, чи подружка, і починає командувати парадом. Треба, щоб прийшли родичі, і прийшли не до когось там, не знати кого робочого, хоча всі робочі хороші у нас в костілі, але прийшли до священника. І родичі, чи син, чи дочка, родичі приходять і вирішують похорон. І похорон робимо так, як Бог приказав. Бо людина – це не є сміття, це не мусор, що прийшли, викинули і забули. І я так само кажу: пані, я ксьондз, я не є мусоровоз. Ви прийшли якраз, о, треба мусор винести. Не треба мусор. Це людина, це жива була душа, вона є жива душа, але це людина, особа, її треба з почестями похоронити. Так що старайтеся завжди священників питати, як що має бути. І навіть якби ксьондз сказав, що він там щось не хоче, то ви скажіть: а я знаю, що повинно бути три стояння: вдома, в костілі і на цвинтарі. І якщо хтось ксьондзів не понімає, то вчіть їх. Але якщо ксьондз понятливий, то слухайте, що священник каже. Бо всі забобони ви знаєте, а от по-християнськи, як похоронити, вже не знаєте, як книжка пише. Так що пам'ятайте, що ми всіх віруючих людей хоронимо так, як Бог приказав, як треба, як правила церковні кажуть. І навіть якщо хтось є невіруючий, ну, помер, але родичі ходять до костьола і з огляду на них, що вони хочуть помолитися з літургією службу Божу, можна такий похорон теж відправити, щоб це був живий приклад, жива катехізація. Так що всього вам найкращого, жийте довго, вмирайте по-божому, зустрінемося в небі. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. З Паном Богом.